Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас а, на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі Євангеліє. А, Євангеліє на кожен день ми завершили апостольські настанови. Також всіх а, православних християн, які святкують за юліанським календарем свято Воздвиження Чесного Животворящого Хреста Господнього, всіх вітаю зі святом. І перейдемо до апостольського читання, апостольського уривку сьогоднішнього дня, не, який, не при, який присвячений не святу, а який припадає саме на цю, на цю п'ятницю, седмиці після п'ятидесятниці, чергової седмиці після П'ятидесятниці. Саме таким чином діляться уривки апостольські, євангельські. Тобто, відповідно, там понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя, такої-то седмиці по П'ятидесятниці. От. От, наприклад, от, зараз скажу, так. От, наприклад, сьогодні у нас е, четвер, так, о тринадцятої неділі по П'ятидесятниці. А, так от, це я так відволікся. Сьогодні ми продовжуємо читати апостольське, апостольський, ой, уривок з апостольського чита, послання апостола Павла до Галатів. Перепрошую, дуже втомлений через це, <laughs> так і заговорююсь. Так от, сьогодні це фрагмент з другої глави. І нагадаю першу главу, про що апостол Павло казав, що ем, ну, багато хто починав з проповідників християн, які були, яким, які були хре, охрещені іншими апостолами з дванадцятьох, які теж почали проповідувати, взяли на себе апостольську місію. Багато хто почав піддавати сумніву слова апостола Павла, його проповідь, авторитет. Апостол Павло захищається. Апостол Павло говорить, що він ходив до Єрусалиму, і в даному випадку він пішов з Титом. Тит був язичником, уже який став християнином. І Тит був таким, знаєте, камнем, випробов... камнем випробовування. А, тому що багато хто з проповідників, з християн-іудеїв вважали, що для іудеїв, ой, для християн з язичників потрібен, потрібно дотримуватись закону, закону Моїсеєвого, ну, тобто ставати як, номінально іудеєм. А це і обрізування, ну і, в принципі, це саме початкове. А друге, те, що дотримуватись образу життя іудея, тобто релігійного життя. Але ми бачимо, ми, ми розуміємо, що а, віра і світогляд і бачення християнства у язичників і у іудеїв, у іудеїв було різне. Іудеї бачили це як продовження Старого Завіту, іудейського закону. Язичники е, бачили християнство як повністю нове віровчення, яке відрізняється від того, в що вони колись вірували, в язичницьке. І були суперечки, тому що багато хто дійсно з християн-іудеїв вважали, що ні-ні-ні, язичники мають жити саме за іудейськими звичаями також, в тому числі. Апостол Павло захищається. Він, як ми вже з вами вчора говорили, він після того, як став християнином, як Господь його обернув в християн, в віру, в себе, безпосередньо явившись йому на, на шляху Дамаск, апостол Павло відвідував Єрусалим через три роки, як він пише. А потім він ще відвідав ще раз, коли от почалися, в принципі, оці всі негаразди і боротьба за свій авторитет, за своє право, то, що апостольське право, апостол іде в Єрусалим, тобто там, де є апостоли, первоверховні, для того, щоб захистити, захистити себе. Ну, і якби, будучи навіть, те, що я теж вчора озвучив, будучи навіть впевнений в своїй правоті, все ж таки він а, визнає авторитет великих, достойних, тобто апостолів з дванадцяти, і іде, не стільки сумніваючись в собі, скільки а, змиря, е, признаючи авторитет апостолів інших, а, іде, щоб засвідчити іншим, хто піддавав сумніву авторитет самого апостола Павла, засвідчити їм, що апостоли приймають його віросповідання, віровчення, його позицію. От, отже, давайте одразу і почнемо. Тобто апостол Павло сказав, що, що вчора ми читали, що він взяв з собою Тита, і ніхто з апостолів, побачивши, що це язичник, який не обрізаний, який не, вико... не дотримується іудейських законів, він ніхто ні апостолу Павлу і Титу не дорікнув. Звісно, іудеї, які вважали іудейський закон, закон Мойсея обов'язковим для християн, для, для них був Тит, як от вони вхопились за Тита, як е, доказати свою правоту. Але і апостол Павло відстоював свою. Він, е, для нього було важливо, що свободу, яку дає Христос, це свобода не тільки від язичницьких богів, але це свобода і від закону Мойсеєвого. Те, що в ньому, стаючи християнами, іудеї дотримувалися його, це, як уже, знаєте, такий багаж, який важко було скинути. Але для апостола Павла була важливим момент оцеї свободи во Христі. А якщо, наприклад, язичників заганяти разом з тим, що вони хрестились у Ісуса Христа, заганяти під закон Мойсея, то це є, в принципі, не свобода, а, ну, ем, порабощення.
От, <clears throat> апостол Павло пише: браття, люди, а, браття, люди, яких вважали за видатних, втім, якими вони були, мені однаково, адже Бог не дивиться на обличчя людини. Тут е, говорить про апостолів з дванадцяти, він каже, вважа, е, вважали за видатних. Ну тут таке не те, що зараз не вважають, але він говорить, так, вони видатні, але я знаю, що ми рівні, що всі взагалі, е, бачите, от, якими вони були, мені однаково, адже Бог не дивиться на обличчя людини. Тобто навіть і апостоли Христові, апостол Павло каже, що вони, ми всі люди, християни, рівні перед Богом. Знаєте, оці слова от зараз з вами проговорю, і для мене, для мене це є от ці слова таким свідченням, викриванням того, що можна інколи почути з уст священника чи з уст е, архієрея. Тобто це взагалі вважається духовенство. Ну, того, що е, вони вищі за інших християн, що вони е, мають більший, більшу владу, більше повноважень, з деякої, з, ну, розцінюючи ці повноваження і владу, можна в дечому погодитися. Але е, дуже часто священник вважає, духо, представник духовенства, я не хочу зараз розрізняти там священство чи єпископство, тут неважливо. Хоча, чесно кажучи, єпископство більше до цього, е, цьому е, так себе заявляє, тому що е, в середньовіччі склалася така тенденція, що єпископ – це князь церкви. Ну і, звісно, цей феодальний устрій, феодальне бачення того, хто такий єпископ в церкві, воно збереглося в православних церквах в тій чи іншій мірі, в різних помісних церквах по-різному. Десь це майже зійшло на нівець, а десь це культивується і можна зустріти е, таку думку, що от я є пастир, а ви тут, е, а ви тут ніхто. От недавно було одне інтерв'ю, де один архієрей казав е, до, про іншого священника, говорив, а він хто такий? Він священник, пастир Церкви Христової, як і ти теж пастир Церкви Христової. Але от таке ем, зверхність така. Ну, от, в принципі, те апостол Павло говорить зовсім інші речі. Така зверхність недопустима, коли хтось вважає себе вище за когось. Да, на тебе покладена певна, на священника, на єпископа певна відповідальність духовна, певні обов'язки.
І... Але це не означає, що ти можеш себе ставити вище будь-якого християнина, який присутній в церкві, який не має богослівської освіти. Якщо ти себе ставиш вище, себе вище нього, ну, апостол Павло не згоден з такою позицією, бачите? Навіть про апостолів він каже, мені однаково, ми всі перед Богом однакові, так? Бог не дивиться на обличчя людей. Ти єпископ, чи ти священик, чи ти е- мирянка, або там мирянин, які просто прийшли ходити в храм <clears throat> щонеділі і молитися. Не, роз, не сильно там розбираючись в догматах церкви, не знаючи молитов на пам'ять. Але всі ми діти Божі, і Господь не дивиться на обличчя, дивиться на серце. <clears throat> Не дивиться на то, в тебе хрест, панагія, чи куколь на голові, чи просто ти прийшов, ти прийшла в штанях і футболці в церкву. От, нема різниці. От, от, так от далі. Так ось ці люди, тобто апостоли, нічого більше на мене не поклали. Тобто апостоли, вислухавши проповідь, вчення апостола Павла, яке він проповідує, вони нічого не, не, ну, не поклали, тобто не зобов'язали ще щось проповідувати чи якось інакше охрещувати людей і формувати їхній образ життя християнина. Тобто ніяких претензій не було, ніяких заперечень або ем, моментів, де апостол Павло сказав, отут ти маєш так робити, а не так, як ти робив. Апостол свідчить, що цього не було. Але навпаки, каже апостол, побачивши, що мені довірені, довірене благовістя серед необрізаних, тобто язичників, як Петрові серед обрізаних, тобто серед іудеїв, бо той, хто сприяв Петрові в апостольстві серед обрізаних, сприяв і мені серед язичників. І довідавшись про благодать, дану мені, тобто про те, що апостол Павло отримав від Господа, апостол, звісно, переповідав, як його Христос привів до себе, обернув до себе. Так от, побачивши на мені благовістя серед необрізаних, тобто побачивши, як апостол Павло проповідує, що він проповідує язичникам і як, Яків, тобто апостол Яків, ми про нього говорили, що це брат Господній, але хто це саме, нам важко сказати. Кифа, тобто апостол Петро, Симон, Кифа, та Іоанн, вірогідно, Іоанн Богослов, що вважаються стовпами, тобто дійсно найбільш поважними і Ну, дійсно, апостоли, вони ж, як апостол сказав, які видатні, або сильні, або вищі. Так от, що вважаються стовпами ці троє, бачите, навіть Якова причисляють, хоча він і є з дванадцятьох, але його теж перечисляють як першого єпископа Єрусалиму і теж найавторитетнішого в Єрусалимі християнина. Так от Яків, Кифа та Іоанн, що вважаються стовпами, подали мені і Варнаві руку. Варнава той, хто супроводжував апостол від сімдесяти, здається, який супроводжував, ні, зараз не скажу, ладно, не, не буду, а, який супроводжував апостола Павла, а, подали мені Варнаві руку на знак спілкування, щоби нам іти до язичників, а їм до обрізаних. Тільки щоби ми пам'ятали про вбогих, що я й намагався виконувати старанно. А тут повертаємось про вбогих. Хто такі вбогі? Єру... е, християни з Єрусалиму та його околиць, тобто іудеї. Тому що ця церква була най... такою найбіднішою, так як і, ну, в силу певних обставин. І от йому, апостолу Павлу, якби так, подали руку, сказали: все добре, іди благовіствуй далі, як ти благовіствував язичникам. Ми залишаємось благовіствувати іудеям. По суті, теж ідучи по всій імперії, але по таким містам, де є осередки іудеїв, і там проповідуючи, що апостоли робили, проповідували. А от Павлу сказали: у тебе дуже гарно виходить з цими, з язичниками, можеш продовжувати їм проповідувати і далі. І роби все так, як ти робив. Але не забувай що, про братську допомогу, тому що от іудеї, християни, іудеї з, з Єрусалима, вони потерпають, бідні, і якщо буде змога, допомагай зборами коштів, фінансів. Тобто організовуй допомогу. І апостол Павло каже, що я й намагався робити, ну, старанно, якби, і ми це бачимо на прикладі другого послання до Коринфян, де апостол Павло говорить про пожертву, яку коринфяни мають зібрати, і приводить в приклад, що македоняни, Македонська церква вже зібрала пожертви для вбогих, тобто для Єрусалимлян. От. Що тут ми можемо так почерпнути, таких декілька моментів, що апостол Павло визнає авторитет, тобто він, незважаючи на те, що він теж в собі впевнений, він не задається, я от, знаєте, мені все одно, хто що думає. Ні, йому не все одно. Ми бачимо, от е, теж коментатори Святого Письма е, говорять про те, що е, апостол Павло із його побудови слів і реплік видно, що він, ну, коли це писав, він переживав хвилювання, тому що це дійсно було для нього важливий момент, тому що, незважаючи на всю свою е, впевненість е, в проповідуванні Слова Божого, він, ну, як ну, людина, будь-яка людина критично мисляча завжди піддає сумніву саму себе. Чи, чи я не, не, не схибив десь, чи не, Чи не пішов десь невірним шляхом. І апостол Павло, як людина розумна, теж міг, він якби розумів, що все вірно, але для нього було важливим ще, ну, якби, щоб і зі сторони той, хто вважається авторитетом, тобто інші апостоли з дванадцятьох, теж якби, ну, він переживав, коли йшов в Єрусалим. А що, якщо не так? Хоча він впевнений, але ж він не зарозумілий. Апостол Павло не веде себе так, та мені все одно, та я краще всіх знаю і тих дванадцятьох. Я знаю, що ми рівні, що кожному нам Господь відкрився. Їм безпосередньо, мені іншим чином відкрився, да, на шляху в Дамаск, але тим не менше, я, ну, він визнавав їх авторитет і йде до них, щоб от через чотирнадцять років йде в Єрусалим, щоб знову зас... пересвідчитись, заявити для інших про свій авторитет, але і в черговий раз, ну, якби себе пере... собі стати впевненішим. От. Перший момент. Другий момент, апостол Павло приходить до апостолів. Ми розуміємо, що були певні діалоги, були певні, ну я не скажу суперечки, а аргументи і контраргументи, обговорювання питання, що робити з язичниками, які стали християнами. Яке до них відношення має мати закон Мойсеїв чи не має мати. І тут цікавий момент, що апостол Павло, незважаючи на те, що він визнає авторитет найвищих, так, дванадцятьох апостолів, він а, йде не просто, а як ви скажете? Ні, він йде відстоювати свою позицію, в якій він впевнений, що для язичників закон Мойсеїв не потрібний, що це є ярмо, яке було зруйноване Христом, скасоване, воно не потрібно християнину. І іудеям воно не потрібно. Ну, іудеї, ладно таке, але ж не треба його накладати на язичників. І апостол Павло, якби визнаючи і поважаючи думку апостолів, він не потакає їм, що «а, ви були біля Христа, все, ну як скажете». Ні, він відстоює і відстояв свою думку, своє вчення про те, що е, іудейський закон ніякого відношення до язичників християн не має, що вони ні в чому не зобов'язуються його дотримуватись, нічим не зобов'язані. Він відстояв, і апостоли це прийняли і, і, і погодились, подали йому руку і якби дали своє добро на те, щоб він і далі ходив проповідувати. Ніхто нікому, ну якби не було ніякого дорікання. Він, так і апостол каже, мені нічого не добавили, нічого не поклали зверху, що я маю. Ні, ні в чому не дорікнули, ні, нічого не виправили. Це важливий момент у апостола Павла, що, бачите, теж такий, скажімо так, повага до старших, у апостола, до, до старших апостолів апостола Павла є, але нема раболепства, нема такого, знаєте, присмикання перед старшими, що, в принципі, дуже часто можна спостерігати, знову ж таки, і в історії церкви, і, і в сьогоденній церкви, коли з усієї повага до старшого там по сану чи ще перетворюється в раболепство, а не в те, що якщо, наприклад, хтось старший, так, навіть по сану говорить не те або робить не те, і всі кажуть, так, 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 добре, все, все добре, і ми ні, якби нічого не перечучи, ну тут не то, не те, щоб перечити, а якби можна погоджуватись, можна не погоджуватися. Якщо людина, наприклад, некомпетентна, не освічена, але досягла певних там, наприклад, то це, знаєте, це не тільки в церкві, це і в цьому, і в суспільстві, якщо людина займає якусь там посаду, наприклад, виробничу, зайняла високу посаду, а вона не відповідає своїм, своїми знаннями цій посаді, то вона може призвести до якогось, ну, ну, ускладнення на виробництві або взагалі погіршення умов праці, там, та будь, будь-чого. Тобто виробництво піде на спад, або розвиток там підприємства чи розвиток компанії, тому що людина на своєму місці, вона некомпетентна. І це не означає, що ми маємо цій людині там нахамити чи ні, але коли ми маємо аргументацію, ми можемо відстоювати свою точку зору. От. Але бачите, от апостол Павло, не але, а, а от апостол Павло якраз він визнає авторитет, але він не поступається тим, в чому він впевнений. Він, знову ж таки, ну, вертаюсь до цього, він не потвор, ну, якби не раболепствує, не потворствує а, апостолам, не піддакує їм, а відстоює. І, по суті, це і, ну, як, як сказати, це дуже важливо взагалі в розвитку церкви. Позиція апостола Павла, вона надзвичайно важлива. Чому? Тому що якби апостол Павло сказав, наприклад, піддався, ну, вірніше так, апостол Петро прийшов до, до апостолів із дванадцятьох, да, Якова, Кифи та е, Іоанна, спитав їхню думку, ті якби вислухали його думку, почули інших іудеїв-християн, що для язичників теж обов'язково обрізуватися, ну, як, і все, що з цим пов'язано. І апостол Павло сказав, ну да, як ви скажете, так і буде. І що тоді було б? Тоді б церква Христова, ну, я думаю, що дуже довго б розросталася і якби ставала такою всесвітньою церквою, всесвітньою вірою. Віра християнська від цього дуже багато, проповідь християнства від цього дуже багато втратила. А от позиція апостола Павла і переконання в тому, вони дали, бачите, з повагою, але відстояв правильність свого бачення, і апостоли, якби нічого не заперечивши, погодились з його точкою зору. Цікавий взагалі апостол Павло, особистість дуже така сильна, вольова, і в той же час вміє бути, в той же час і фізично слабкий, і вміє бути з християнами і ласкавим, і, і жорстким, відповідно до потреб різних. От. Ой, що ще? А, ну, в принципі, все на сьогодні. Євангеліє, ой, апостольське читання ми закінчили. Тому будемо... А, ой, це я сьогодні випробовую нове освітлення. От. А, будемо завершувати наш ефір. Вже і так він затягнувся. А, вірніше, що він пізно розпочався. Тож, Божого вам благословіння, хай Господь вас благословляє та оберігає. Бажаю вам мирної та тихої ночі. Не забуваймо молитись за наших захисників. І також, звісно, прошу вас підтримати вас вподобайками, коментарями, поширенням відео в соціальних мережах та підписками. А також ви можете підтримати наш, нас е, донатами або е, ставши спонсором на Ютубі, оформивши спонсорську підтримку під відео, можна кнопочку нажати «СПОНСОРУВАТИ», і це все дуже легко і просто робиться. За все вам дякуємо, дякую. До зустрічі з завтрашнім євангельським ранком. І дасть Бог, будемо говорити, продовжувати читати апостольське читання вечором. На все добре, до побачення.